Як вообще Ирочка, доця, тоже отхрестилася от всех днепровских. И все равно, хто там іде і що там происходит. Следующее утро ж уже собираются, цей, як всегда, сидить уже в машині, ночь на дворе, темнота, не щоб пойти і помочь своїй матері сісти в машину спокійно, він сидить, блін, відео знімає. Ну і хто б сомневався, що произошло? Надька понагрібала яких сумок, не щоб спочатку вивезти шупу, посадить на лавочку, щоб вона сиділа спокійно, не стояла, тому що в неї не равновесия, нічого нема. Вона перш за все насобирала сумок, жратви на поїздку. Тоже жратва така сомнительна, я вам хочу сказати. Що це таке? Бутерброди з маслом, з колбасою і сиром. А що це за їда для діабетика? Ти не хочеш сказати, Надька? Ладно, ти там у себе закидуєш такі продукти, у Сєвку вам нічого не буде, а шупі? Ти собираєшся шупу кормить отакими продуктами, бутербродами з колбасою, да? А потім ви удивляєтесь, що в неї сахар хіряче. А ну, Надька знає, як це все порішать. Вона її забабахає інсуліна більше, чим їй надо. І нормально буде. Надька, ти вообще про що думаєш? Скажи мені, пожалуйста.